Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. І сьогодні ми продовжимо слухати історію про Когтія. Частина 5. Розділ 28. Люди користуються примітивною системою обміну інформацією. Як же вони її називають? Інтернет. А в інтернеті ми знайшли частини, яких бракувало для виготовлення телепорту. Хлопчик Огр увів серію цифр на сенсорному екрані та сказав: «Добре, що тато ніколи не перевіряє виписки кредитних карток». Що це означає, я так і не зрозумів. Щойно людина закінчила із замовленням, я пішов до вхідного порталу. «А чому ти там стоїш?» – поцікавився хлопчик. «Хочу отримати частини для телепорту. Невже не зрозуміло?» «Але замовлення приїде десь за 2 дні», – відповів людина хлопчик. «2 дні?» – перепитав я. Як може миттєве замовлення займати 2 дні? Первісний світ, саме розчарування. До речі, нащо тобі вакуумна камера? Поцікавився хлопчик Огр. А фотонний логічний вентиль? Нескінченні запитання малого не докучили мені, тому я вирішив подрімати. Попри затримки створення пристрою потихеньку спросувалося. Я підрахував, що вже за 4 дні я зможу повернутися додому. Генерал Ікло пожалкує про той день, коли схрестив зі мною вуса. Я відчував присмак помсти. Розділ 29. Понеділок. Навіть за стандартами понеділка цей понеділок був найгірший. Я не міг повірити, що доведеться залишити свого балакучого інопланетного кота, щоб страждати ще один тиждень у таборі затемнення. Цей тиждень мав закінчитися ніччю виживання. Чесно кажучи, політ у космос Когтія звучав куди менш жахливо. Але це гра, запевнила мама зі сніданком. Тобі ж подобається грати? У настільні ігри, мамо, відповів я, а не у гру намагайся не померти.
Я попередив її, що відмовляюся їхати туди ще на тиждень. А потім ми сіли в машину. Коли Пріус тихо під'їхав на стоянку коло гори Екліпс, моє серце завмерло. Я залишив мобільний телефон і черевики в забороненому кошику, поплентався до балакучого пня, як на страту. Ми починаємо цей тиждень із челенджу «Зграй», схвильовано оголосив Канюк. Саме він допоможе підготуватися до виживання під час апокаліпсису, до ночі виживання. Вожатий глянув просто на мене. Ніч виживання – це більше, ніж гра, продовжив він. Пейнтбол – це гра. Квест-кімната – це гра. А ніч виживання – це реальність. Протягом 24 годин ви житимете в постапокаліптичному світі. Тоді Канюк заговорив тихо й таємничо. Рік 2047. Глобальне потепління підняло рівень моря на 30 метрів. Світова економіка зруйнована. Технологій не існує. Інтернет помер. Я зітхнув. Лише кілька з тих, хто вижив, піднімуться на пагорб, а виживуть ті, хто зможе адаптуватися до нових умов життя. Питання лише в тому, чи опинитеся ви серед цих щасливчиків. Так! Вигукнув Скорпіон. Він і решта холоднокровних заплескали. Ялина зробила так само. Чому ти плескаєш? Прошепотів я. Це буде жахливо. Це буде приголомшливо. Ялина світилася від щастя. Ми ж так хотіли потрапити до табору, Радже. Ми хотіли, перепитав я. Мене матінка змусила. Канюк пояснив, що сьогоднішнім завданням буде побудувати укриття на вершині гори Екліпс. Гаразд, хлопці, сказала Ялина, звертаючись до мене і Стіва. На вершині гори не так багато дерев, тому краще зібрати гілки і листя тут, біля бази. Розходимось і зустрінемось уже на горі. Уперед, уперед, уперед! Коли я збирав палиці, ящерка підійшла до мене, потайки відірвавшись від холоднокровних.
Я не повинна тобі цього казати, але я теж була новенькою минулого року. Я знаю, як це, прошепотіла вона. Головна стежина до вершини дуже довга, та є коротша. Вона озирнулася, щоб упевнитися, що її ніхто не підслуховує. Йди через галявину, де росте папороть, потім прямісінько через сосни. Так ти дістанешся туди значно раніше за решту. І вона побігла наздоганяти своїх холоднокровних. Галявина, де росте папороть. Ми шукали там равликів. Я знаю, де це. Я рвонув зі своїм оберемком палиць та листя, пробіг через галявину, а потім через сосновий бір. Цей шлях був дійсно коротший. А потім я побачив паркан. На ньому було написано «Шлях до вершини зачинено на ремонт». Худа підла ящерка, вона ошукала мене. Розділ 30. Нездатність людини-хлопчика зосереджуватися на чомусь одному затримала роботу, яку він і його пальці повинні були робити. Огр не припиняв говорити про військовий табір, який відвідував. Наскільки я зрозумів, один із його ворогів обдурив його. Радж пішов неправильним курсом під час військової підготовки, у результаті чого його батальйон програв. «Повиривай тій ящірці кіхті і відрубай хвіст», – вигукнув я. Але ж вона дитина, у неї немає ані кігтів, ані хвоста. Я зітхнув. У цієї людини не було уяви. Тоді зірви все хутро з її голови, запропонував я. Тепер візьми альфотонічну котушку і під'єднай її до баритринового бар'єра. Що? Перепитав людина-хлопчик. Просто з'єднай ці дві штуки нездаро.
От холера, тепер ще й пульт зламаний.
Людина-батько вилаявся на горі.
А куди поділися всі батарейки?
Вигукнув він і пролунав гуркіт кухонних шухляд. Я боявся, що той велетень щось запідозрив.
Уже й не знаю, що робити, сказав хлопчик Огр. Я підвів свою команду, а без них я сам один у тому божевільному місці. Чому ящерка мене ошукала? Я пильно подивився на хлопчика Огра і мовив. У нас на планеті є одна приказка. На війні всі засоби добрі. Так, у нас теж так говорять, тільки ще іноді додають: на війні та в коханні всі засоби добрі. Це смішно, пробурмотів я. Когтію, ти ж був найвпливовішим лідером на своїй планеті. Можеш мені щось порадити? Я зітхнув. Було зрозуміло, що хлопчик Огр не зможе допомогти мені, поки я першим не допоможу йому. Може, вийде зробити з нього пристойного солдата. У нас є ще одна приказка на планеті, сказав я. Щоб піднятися на найвище дерево, не потрібні гострі кігті, потрібен сильний дух. Людина-хлопчик кивнув, погоджуючись із цією стародавньою котячою мудрістю. Чи ні? Складно зрозуміти за невиразними обличчями, про що саме думають огри. Тьху, люди. Розділ 31. Вівторок. Я чув, ти вчора заблукав, глузував Скорпіон. Мабуть, викликав таксі до вершини гори. Він та інші хладнокровні вибухнули сміхом. Ти чудово знаєш, що твоя подружка його підставила, сказала Ялина, вказуючи на ящерку, котра тим часом реготала. Якби не цей трюк, ми б збудували відмінне укриття. Так, але врешті ви збудували халабуду, мовив вуж. Солодко вам подрімати в ній у ніч виживання. Почулося плескання і скиглення. Це канюк забрався на балакучий пень. Він продовжив свою вчорашню промову. Мої юні хлопчики і дівчатка, які вижили. Уявіть, моря піднімаються по схилах стародавнього вулкана. Цунамі знищує все на шляху, продовжував нагнітати вожатий. Що ви робитимете, коли підніметься велика вода?
Можна піти у плавання, запропонував Стів. А вже ж ні. Канюк закотив очі. Вам слід видертися на дерева. Ми перезирнулися. Дерева стануть вашим безпечним притулком, пояснив Канюк. Не тільки від води, але й від хижаків, наприклад, зграй голодних людей. Стів підняв руку. Ви маєте на увазі людожерів? Канюк кивнув. Мало хто знає, що канібалізм був поширений серед багатьох досучасних суспільств. Вожатий посміхнувся нам. Ця практика, напевно, повернеться у постмодерністський світ. Я замислився, може, насильство і руйнування приносять канюку задоволення? Те саме я думав і про Когтія. Якщо він дійсно хотів принести мир на свою планету, чому ж продовжував говорити про те, що зрадники мають за все заплатити, і хотів упровадити нове правління на терорі? Може, Когтій аж ніяк не добрий інопланетний кіт? Може, він злий інопланетний кіт? Так чи інакше, він мій злий інопланетний кіт. І я не хочу, щоб він полишав землю. А якщо він все ж таки вирішить піти, я волів би піти з ним. Та зараз я не міг думати про Когтія. У нас ось-ось розпочнеться черговий челендж. Якщо хочеш вижити, крикнув вожатий, лізь на гору. Розділ 32. Киць, киць, киць. Батько Огр заманював мене до себе на коліна тими сухими гранулами. Я сміливо підійшов до нього. Ого! Вигукнув він, поклавши палець, який я щойно вкусив, до свого рота. Неслухняне кошеня. Я ж замуркотів від насолоди. Так давно нікого не ранив. Дін-дон.
Хто це?
Дивувався батько Огр. Він відчинив вхідний портал і впустив якусь жахливу людину в коричневому костюмі. Може, то військова форма? Істота передала батькові Огру електронний пристрій.
Підпишіть отут за доставку, сер.
Що це?
Запитав сам себе людина батько.
Може, новий тостер?
Він не відкрив жодну з коробок, тому що запізнювався на роботу. Поняття незнайоме. Щойно він пішов, я все розпакував. Там я знайшов діоди, конденсатори, потенціометр і решту частин, потрібних мені для телепорту. До того ж, тепер я мав деталі для ще одного проекту – трансуніверсального комунікатора. Попри відсутність поруч мого помічника-хлопчика, я легко впорався із вирішенням цього важливого пристрою, щоправда, із перервою на сон. О, я не міг дочекатися, коли зателефоную додому і знову почую солодку котячу мову Лоутоку. Тільки-но комунікатор запрацював, я набрав слугу, який зберіг вірність до кінця, лейтенанта Пухлабузника. Коли пухнаста морда кота з'явилася на екрані, його подив і радість були непідробними. Розділ 33. Вівторок триває. Канюк сказав, що той, хто підніметься найвище, здобуде перемогу в челенджі для своєї команди. Фокус полягав у тому, щоб брати не просто найвище дерево, а саме те, на яке ще можна залізти, бо кращі дерева вже зайняли ялина, скорпіон та ящерка. Я все ще стояв на землі, обираючи. Не хотілося, щоб через мене команда знову програла. Цього разу, принаймні, була надія. У мене завжди добре виходило лазити, щоправда, не у природних умовах. Удома, біля місцевого дитячого майданчика, була стіна для скелелазання, яка мені дуже подобалась. Я ще був найкращим у позакласній програмі альпіністів у Брукліні. Дерево, яке я обрав, виглядало таким же високим, як 102-поверховий хмарочос Empire State Building. Однак мені не вдавалося дістатися навіть найнижчих гілок. Тоді виникла ідея. «Ей, Стіве!» – гукнув я. Стів був єдиною дитиною на землі, яка двічі падала з дуба. «Ти можеш мені допомогти?»
Нема питань.
Відповів Стів і зігнувся так, щоб я міг використати його спину як трамплін. Спрацювало ідеально.
Дякую. Гукнув я. А як же ти?
Я збираюся ще раз. Він збирається бути змитим найбільшим цунамі в історії.
Закричав Канюк.
Лізь, раче, лізь.
Гукав Стів, ухиляючись від вожатого, який прикидався велетенською хвилею. Прокладаючи маршрут, я все ліз і ліз, але не розумів, наскільки високо мені слід забратися, щоб перемогти. Скорпіона я обігнав без проблем. Той застряг і розчаровано волав, бо гілка зламалася під його вагою. Ялина теж, здавалося, застрягла. Ящерка, одначе, була вже на півдорозі до фінішу. Маленька брехунка долала сосну, як сходи. Мої руки ставали липкими від смоли, а маленькі гілочки продовжували цілити мені в очі. Це було куди важче, ніж долати стіну, шиповану штучними камінцями. Але зупинитися означало програти. Я вже, напевно, обігнав скорпіона і ялину, а тепер перебував на тій самій висоті, що й ящерка. Дівчинка заплуталась у лозі. Це мій шанс перемогти. І тут я припустився великої помилки. Подивився вниз. Виявилось, що моє дерево набагато вище за стіну Еверест у Брукліні. Я м'якого мату внизу немає. От халепа. Я остовпів. Канюк крикнув.
Рак зупинився, холоднокровні перемагають.
Ні, почекайте, заверещала ялина знизу. Він ще не закінчив. Ну ж бо, раче. Я дуже хотів піднятися вище, але не міг зрушити з місця. Потім у вухах злунали слова Когтія. Щоб піднятися на найвище дерево, не потрібні гострі кігті, потрібен сильний дух. Руки самі потягнулися вгору, а ноги знайшли нові вищі гілки. Досить швидко я опинився на верхівці дерева і, гойдаючись, я побачив, що верхівки решти дерев були нижче за мою. Я був найвищим. Він переміг! Закричала ялина. Рак переміг! Перемога! Це було приголомшливо! Я почувався героєм. Щоправда, була одна проблема. Як мені тепер спуститися вниз?
Розділ 34. О, мій великий воєводо, промурчав похлобузник. Я такий радий бачити, що з вами все добре. Дякувати всім 87 супутникам. Ти не знаєш, яких страждань я зазнав, мовив я своєму вірному слузі. Але це ніщо порівняно з тим, як страждатимуть мої вороги. Скажи-но, пухлобузнику, чи чекають коти Лоутоку на моє повернення? Ну, протягнув слуга, вони припинили спалювати ваше опудало. Ще тримаються під тиранією генерала Ікла? Мабуть, відчайдушно хочуть повернути дні правління моєї залізної лапи. Пухлобузник почухав за вухом задньою лапою. Більшість котів зараз видаються щасливими. Генерал Ікло урівняв котячі права. Усі насолоджуються обмеженими безкоштовними походами у салон котячої краси. Він намагається підкупити їх. Як огидно. Добрі коти Лоутоку мають викрити його підступні схеми панування. Ну, мовив похлобузник, також він пообіцяв безкоштовну довірчну обрізку кігтів і висадив мільярд нових дерев на місці тих, що ви спалили минулої війни. Інакше кажучи, настав час для мого повернення. Чесно кажучи, сер, я вважаю... Тиша! Закричав я. Пухлобузник ніколи не розумівся на політиці, а часу пояснювати не було. Мені негайно слід протестувати телепорт. Я завершив його виготовлення того ранку, як отримав відсутні частини від огра-постачальника. Тестовим предметом, який я відправлю в космосом, буде бойовий тренувальний м'яч. Я знайшов його під скляною кришкою в головній людській кімнаті. М'яч був прострочений червоною ниткою і мав надпис з іменем якоїсь людини. Ймовірно, батько Огр викрав його у тієї людини. Звісно, я схвалював таку поведінку, але тепер я поцупив м'яча в нього.
Я помістив цей тестовий предмет у телепорт під пучок гамма-випромінювання протофотонів. Під час натискання кнопки спалахнуло зелене світло, і м'яч того іншого огра зник. За секунду я побачив, як він увійшов в атмосферу Лоутоку з таким самим спалахом зеленого світла. На мить м'яч завис у повітрі, а потім бацнувся просто на голову пухлобузника. «Ой-ой!» – заволав кіт. Довелося затулити вуха від його огидного ниття. «Покажи мені», – скомандував я. «Прямісінько сюди», – казав кіт, опускаючи голову. «Бачите гулю?» «Ні, телепню», – вигукнув я. «Покажи м'яч». «О!» – сказав похлабузник і підняв м'яча. Той був в ідеальному стані. Це успіх. Тим не менш, слуга наполіг, щоб ми перевірили телепорт на чомусь живому, перш ніж я ризикуватиму своїм дорогоцінним життям. У мене є придатні огри для цього, мовив я. Ні, заперечив похлабузник, все ще потираючи гулю на голові. Нам потрібен хтось ближче до вашого розміру і генетичної будови. Зможете використати земних котів? Кінець частини. Друзі, не забувайте ставити вподобайки та підписатися, якщо ще не підписані. До скорих зустрічей. Па-па!